В общем, розпочинаємо новий сезон. Нічого особливого. Закриваємо вологу, якої практично немає. Настрою працювати теж немає. По цій же причині я не показував минулорічні жнива. Бачите, що відбувається навколо. В будь-який момент все це може бути вже нікому не потрібне. Ну а так, пружинна борона зі своїм завданням справляється відмінно, навіть по минулорічних рештках. В тому році після збирання соняшника була проведена всього одна дисковка і на тому все. Тому рештки присутні, але вони не заважають бороні. Єдине, що в цій бороні не влаштовує, так це її вага. Вона дуже важка і громістка. Так, вона з транспортним пристроєм, але всі оті відчіпання, перечіпання віднімають багато сил і часу, яких і так не вистачає. Гідрофікований варіант пружинної борони, яку виготовляє фірма, де я працюю менеджером з продажу, набагато краще, але питання заміни нашої борони наразі не стоїть. Зважаючи на ситуацію, в планах сіяти соняшник по соняшнику, хоча ніякого посівмату ми ще не придбали. З фінансами зараз дуже туго, тому шукатиму саме дешеве насіння, що є на ринку. Ось такі справи. На цьому поки що все. Намагатимусь висвітлювати подальший розвиток. Кому цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Далі буде.